А, страхи в неї якісь, залежності. Що вона там знаходиться в якихось залежностях? Якась жінка їй зможе допомогти в цьому. Імператриця. Ну, да, зможе. В неї їй прям іде, дивись, Ірина, таке рідко буває, але буває. Три старших аркана іде подряд. Коли подряд іде старший аркана, дьявол, імператриця, смерть. А, говорить нам про виконання бажання. Да, на протязі двох місяців вона зможе влаштуватися на роботу, але їй треба поставити якусь крапку в прошлому. Тут картка смерті, карта трансформації. І, знаєш, їй треба відкриватися. Вона знаходиться в якихось залежностях, страхах, можливо, прошлих, можливо, ще якихось страхах, не знаю. Але питання, відповідь на питання так, тому що виходить три старших аркана, вона зможе. Як само, ну тут треба дивитися. А, розлучається. А.